До управління внутрішньої безпеки поліції Дніпропетровщини надійшов рапорт старшого слідчого Покровського відділення Криворізької поліції про те, що йому намагаються дати хабар. Під час перевірки було встановлено, що наприкінці 2016 року Криворізькою поліцією було розпочато кримінальне провадження за статтею 129 Кримінального кодексу України. Це погроза вбивством. Винуватець події, 38-річний місцевий мешканець, прийшов до службового кабінету слідчого і запропонував йому 30 тисяч гривень за те, щоб відносно нього були закриті матеріали провадження та щоб допомогти йому уникнути відповідальності. За цим фактом слідчими Криворізької поліції було розпочато ще одне кримінальне провадження, на цей раз за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. В подальшому спільними діями працівників внутрішньої безпеки та Головного управління Дніпропетровської поліції криворіжця було затримано у службовому кабінеті старшого слідчого, якому він приніс 1 тисячу доларів США та 2,5 тисячі гривень у якості відкупу. На теперішній час чоловікові оголошено підозру та йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб. За підкуп службової особи йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.